Міської ради присутні 22 депутата. Нетішинська міська рада правомочна приймати рішення. Можна продовжити роботу сесії 57-ї міської ради, в яку ми брали перерву. Але хочу почати цю сесію з листів звернень, які надійшли на нашу з вами адресу. Наступне: секретарю Нетішинської міської ради. Вимагаємо забезпечити правопорядок під час проведення сесії міської ради, залучивши до цього правоохоронні органи та козацький полк міста Нетішина, який здійснює охорону громадського порядку згідно договору. Голова громадської ради, секретарю міської ради, прокурору міста Нетішин Глушко ІП, начальнику Нетішинського ВМВС України в Хмельницькій області Гаврилюку РМ, начальнику Нетішинського відділу СБУ Хмельницької області Левковському ІА, депутатам Нетішинської міської ради шостого скликання. Заява. Ми, депутати Нетішинської міської ради, що нижче підписалися, вкрай стурбовані діями громадян, що входять до складу так званих організацій «Нетішинська самооборона» та «Правий сектор», які мали місце 28 березня 2014 року під час 57-ї сесії Нетішинської міської ради. На вказаній сесії активісти названих організацій шляхом тиску, погроз, радикальними діями намагалися примусити депутатів прийняти необхідні для них рішення міської ради у незаконний спосіб. Дії активістів чітко координувалися деякими депутатами міської ради. В результаті їх дій було зірвано сесію. Депутатів утримували в сесійній залі мимо їх волі, оскільки виходи з приміщення було заблоковано.
Депутати, шановні присутні, хочу зробити заяву. Голові депутатської групи Нетішинській міській раді шостого скликання Народна Рада Калацькому СВ, до відома секретарю Нетішинської міської ради Марчуку ОМ, депутатів Нетішинської міської ради, членів депутатської групи Народна Рада. Заява. З моменту створення до сьогодні депутатська група Народна Рада проявила себе вкрай пасивно щодо вирішення питань місцевого значення в інтересах громади та фактично стала бездіяльною. Окрім того, проаналізувавши результати голосування по окремим принциповим для громади питанням, вважаємо, що Народна Рада себе дискредитувала в очах громади та не виправдала її сподівань. Тому ми, що нижче підписалися, вважаємо ганьбою подальше своє перебування в складі депутатської групи Народна Рада та заявляємо про свій персональний вихід з депутатської групи у Нетішинській міській раді шостого скликання Народна Рада. Нижче підписалися Бойко, Преподобний, Козубський, Глушаков, Міклуха, Шмендрук, Андрущенко, Волковецький і Твірітін. Декларація про створення депутатської групи «Майдан». Ми, що нижче підписалися, депутати Нетішинської міської ради шостого скликання, активні учасники революційних подій, оголошуємо про створення депутатської групи «Майдан». Фундаментальними засадами діяльності групи будуть завдання, проголошені під час революційних подій на Майдані Незалежності. Перше. Боротьба з корупцією у всіх її проявах та галузях влади і суспільства. Друге. Прозорість у діяльності органів державної влади та місцевого самоврядування. Третє. Забезпечення широкої участі громадськості у процесі прийняття рішень органами місцевого самоврядування та органами державної влади.
Четверте. Підтримка процесу надання органам місцевого самоврядування якомога ширших прав та повноважень. П'яте. Ініціювання проведення консультацій з громадськістю з приводу прийняття важливих для громади міста рішень місцевого самоврядування. Шосте. Підтримка громадських ініціатив, спрямованих на люстрацію діючих та майбутніх представників органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Сьоме. Підтримка ініціатив влади та громадськості, спрямованих на євроінтеграцію України. Засідання депутатської групи будуть проходити за участі активістів громадських організацій міста, учасників революційних подій на Майдані Незалежності. Дякую.
Как было сказано, кто с кем дружит, да? Так я вам говорю, что это Чернов, это была квота бывшего депутата Соснова, вот, бывшего депутата партии регионов. На следующий день дана посада Віннию очолює по квоте Соснова. В свое время был дерибан посад, и я хочу объявить жителям города, что все посады керівні в городе Нетишина дерибанятся, згідно квот по партийской принадлежности. Большая часть депутатов, сидящая сейчас в зале, это вновь створенная більшість, которая на сегодняшний день, на жаль, не сделала никаких выводов, совершенно никаких выводов, и продолжает вместе сотрудничать. Это и партия «Свободы», и більша частина «Батьківщини», якої сьогодні бачу, часть нема. Это и партия регионов, и отдельные депутаты, которые зрадили в свій час, мы их так называем тушками. Вот эти люди сейчас, получается, сидят здесь, они опять голосуют и хотят сделать все то же самое, что преподобный и только преподобный. Конечно же, только преподобный, лишь только потому, что это единственный депутат, один из немногих, который хочет сказать «стоп дерибану города».
Після газети тепер наші пишуть, що в нас таке мирне місто, не можна нічого піднімати, не можна це, кричимо, анархісти, фашисти, вже я ж казав людям, приїхали, оцей Майдан приїхав з Києва, це сволота приїхала кончена, тому що питається щось поміняти в місті, питається людей якось до совісті привести. От руками закривають очі. Закривати очі треба було тоді, коли совість тіряли. Пані.
У нас є звернення, в принципі, воно дублює виступ преподобного Валерія Сергійовича, але це звернення безпосередньо від добровільного об'єднання мешканців Нетішина, Нетішинської самооборони. Я, в принципі, зачитаю з місця, з вашого дозволу. Шановний секретар Нетішинської міської ради, шановні депутати Нетішинської міської ради шостого скликання, враховуючи широкий суспільний резонанс поданих нижче пунктів порядку денного 57-ї сесії Нетішинської міської ради шостого скликання та важливість даних питань для представників нашого об'єднання, просимо вас змінити послідовність розгляду питань порядку денного, а саме про невиконання рішення 55-ї сесії Нетішинської міської ради шостого скликання від 28.02.14 номер 55 12 14 про депутатські запити, про звіт тимчасової контрольної комісії Нетішинської міської ради по перевірці роботи торговий центр, про внесення змін до складу виконавчого комітету Нетішинської міської ради, про скасування рішення виконкому Нетішинської міської ради від 10.10.13 номер 369 2013 про громадську раду при виконавчому комітеті Нетішинської міської ради, Про організацію відеозйомки пленарних засідань сесії Нетішинської міської ради шостого скликання розглянути одразу після розгляду пункту 3 порядку денного про наглядові ради при комунальних підприємствах Нетішинської міської ради. Хочемо зазначити, що на першому пленарному засіданні 57-ї сесії Нетішинської міської ради 6-го скликання 28.03.14 депутатом Антощук подана вища пропозиція була озвучена двічі, але була проігнорована секретарем Нетішинської міської ради Марчуком ОМ. Згідно регламенту Нетішинської міської ради, стаття 38 пункт 2, питання затвердженого порядку денного сесії ради можуть розглядатися в іншій послідовності, відкладатися, змінюватися чи включатися з порядку денного сесії ради за рішенням ради про одноразове відхилення від регламенту, прийнятим після обговорення за скороченою процедурою. Пункт 3. Під час роботи сесії пропозиції про зміни її порядку денного можуть вноситись: перше – міським головою, друге – секретарем міської ради, третє – постійною комісією міської ради, четверте – депутатом ради. З огляду на напружену суспільно-політичну ситуацію в місті, просимо депутатів Нетішинської міської ради шостого скликання підтримати внесення змін до послідовності розгляду питань порядку денного 57-ї сесії Нетішинської міської ради шостого скликання. Дякую.
Хто за те, щоб підтримати пропозицію депутата Шматюка Ігоря Сергійовича за те, щоб включити питання, які були ним озвучені в першочергово. Прошу голосувати.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9 за, проти. Утримались.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10.
10 утримались. Продовжуємо працювати.
Мотивів.
Будь ласка, Ігор Сергійович Шматюк. Мікрофон дайте.
Шановні колеги, ну, відверто кажучи, не розумію вашу таку глуху стіну нерозуміння тих вимог, які ставить перед нашим депутатським корпусом громада. Повторюся, Революція гідності, яка відбувалася, яка, в принципі, не закінчилася, минула лише її перша фаза, вона передбачала собою саме прозорість, більша прозорість влади, більше бажання йти на діалог влади з громадою. Через те, що саме через цю глуху стіну непорозуміння, небажання чути свою громаду був отриманий Майдан. І, на жаль, кривавий Майдан, через те, що тиран не пішов ні на жодні поступки, впустивши проти свого народу, направивши проти свого народу зброю.
І для чого створювати напруження в місті? Ці ж питання, вони не несуть якоїсь такої, я не знаю, революційної дії. Тобто тут йде просто процес до того, щоб людям була більш зрозуміліша наша діяльність, для того, щоб вони могли без лишніх недорозумінь бачити, як працюють наші комунальні підприємства, як працює міська рада, як працює виконавчий комітет. Я не прихильник, дайте я закінчу, будь ласка. Я не прихильник радикальних дій, я прихильник переговорів. І коли, ви знаєте, але коли бажання переговорів в іншої сторони, яка має іншу точку зору, вона відсутня, ну то, ви знаєте, нам, знову ж таки, депутатам, які представляють в даній, знову ж таки, в даній ситуації, знову ж таки, опозицію до теперішньої більшості, вона нічого іншого не залишається, як продовжувати блокувати сесію. Я просто інших зараз механізмів, я, вибачте, але я не бачу. І тому, ви знаєте, Олександр Миколайович, я буду блокувати сесію.
Ваше право, Юрій Сергійович. Можна взагалі якось покинути. Будь ласка, шановні
Мухтар Преподобный, группа «Майдан». Я хочу пару слов рассказать про маленькую историю между второй и третьим продолжением сессии. У Марчука были люди, представники самообороны вчера или позавчера, и предлагали для того, чтобы снять все эти, как говорится, противовесы, которые у нас есть в Раде, и найти какой-то мирный шлях. К сожалению, они ушли без ничего. Суть стоит в чем у нас сейчас, что Александр Николаевич на сегодняшний день себя ведет точно так же, как и в прошлой каденции вел себя міський голова Смышляев.
Ігор Сергійович, будь ласка, сесію веду я, Ігор Сергійович.
Помните его слова были?
Доручення, Ігор Сергійович, вибачаюсь, можу дати тільки я.
Я бульдозер, я сказал бульдозер, и я буду делать то, что я хочу. На следующий день Александр Николаевич ведет себя точно так же, как вел себя Смышляев. Он не слышит людей. Он как бульдозер встал конкретно и говорит, что я не буду вас слушать, будет так, как я сказал. К сожалению, это не есть демократический путь, Александр Николаевич. И, в принципе, все эти проекты решения, они все есть элементарные в интересах нашей громады.
Дякую, Ігор Сергійович. Вас почули, дякую.
И ваше нежелание идти на поступки, это просто не имеет никакого.
Прошу вас доповнити на черговій сесії Нетішинської міської ради. Перша заява. Наступна заява. Надійшла. Ігор Сергійович, зараз.
Ну я ж попередив просто.
Ігор Сергійович, я ж теж попередив.
Я слова на вітер не кидаю.
Я теж попередив, Ігор Сергійович.
Я слова на вітер не кидаю. Я знаю, яку я несу відповідальність. Я беру відповідальність за блокування сесії на себе.
Наступна заява. Так, надійшла від члена громадської ради Поліщук І.В.
Будь ласка, прошу надати дозвіл бути присутнім на третьому пленарному засіданні 57-ї сесії Нетішинської міської ради 6-го скликання та надати слово виступу Поліщук І.В. Надійшла така заява. Я думаю, що ми маємо право надати громадянці слово. Да? Хто за те, щоб надати громадянці слово, прошу.
Я беру відпочки. Тоді, значить, ми відключимо.
Давай винесемо діалог.
Діалогу немає. Я закликаю до діалогу. Якщо не буде діалогу, не буде блокування. Другого немає. Вибачте. Викликайте міліцію, викликайте.
Мікрофон, будь ласка, включіть.
Шмендрук, Шмендрук. Ігор, ти ж не вся сесія.
Я не вся сесія. Я представник громади.
Ти не преподобний. Саша, тобі нельзя.
Ваше робоче місце займіть, будь ласка.
Я блокую сесію.
Нема що робити, на вас дивитися.
Шановні депутати, в мене є пропозиція.
Тобі не стидно взагалі?
Раз, раз.
Шановні депутати,
А
сьогодні ти підійдеш. Підсунувся,
Шановні депутати, а що вам мішає проголосувати такі наболівші питання?
Перше питання йде на Верховну Раду.
А остальні чому?
Остальні питання.
38 і 50. Я спішу, люди спішать, робота є.
Я хочу типу
Ну, третій раз, третій раз. От проголосуйте всі, спокійно, всі стоїмо до останнього. Все. І будемо сидіти і земельні питання.
Шановні депутати, без мікрофона, в мене є пропозиція. Проект рішення, прошу, зараз поставлю на голосування. Робимо разом відхилення. Проект рішення першочергове про позбавлення депутата Нетішинської ради Преподобного В.С. та Шмендрука Є.С. права брати участь у двох пленарних засіданнях наступних сесій Нетішинської міської ради. Хто за те, щоб підтримати такий проект рішення? Прошу голосувати. Разом відхилення.
Олександр Миколайович, Олександр Миколайович,
Голосуйте всі, чому нас флаг не голосує, Макеєве.
Олександр Миколайович, що ви робите?
Голосуйте, чому?
Мені треба сесію.
Що ви робите?
Люди хто голосує?
Що ви робите? Ви так відмовитеся від ведення коли ви не можете навести порядок.
Доказна свобода ваша. І кому як я должен?
12, 13, 14, 15, 16, 17.
Чому сподобалось? Що мішає, Миколай, що мішає прийняти це рішення? Не прийняти, проголосувати за це.
Що мішає?
Ніхто не Це мати Голосуйте за наглядові ради.
Верховної Ради. Голосування про наглядові ради при комунальних підприємствах Нетішинської міської ради. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Прошу голосувати.
Де Василь Васильович? Пункт, наглядові ради.
Давай, рахуй.
А то ви
У нас є що порахувати. Ми вже порахували їх ще до того, як Я більше не
зриваєте сесію, йомаю.
12, 13, 14, 15, 16,
Що, Валера, я не понял.
17, 18, 19, 20, 21.
Питання ставимо на порядку.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
21 за. Хто проти? Утримався?